Жила собі коза, і було в неї семеро козенят. Щодня ходила коза в гай їсти шовкову травичку, пити студену водичку. Щойно вона піде, козенятка зачиняться в хатинці й нікуди не виходять. А коли коза вертається, то стукає у двері та співає. Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся. Ваша мати прийшла, молочка принесла. Козенята відчинять двері та й упустять матінку. Вона їх нагодує, напоїть і знову в гай піде, а козенята в хатинці зачиняться. От почув якось пісеньку кози злий вовк. Дочекався він, поки коза пішла, прибіг до хатинки і заричав грубим голосом. Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла. Не матусин це голосок, відповідають козенята. У нашої матінки голосок тонесенький. Пішов тоді вовк до кузні та й звелів собі горло перекувати, щоб співати тонесеньким голосом. Коваль йому горло й перекував. Вовк знову побіг до хатинки і сховався за дерево. Ось вертається коза додому, а козенята і розповідають їй, як приходив до них вовк. Коза нагодувала, напоїла козенят і суворо наказала: якщо хтось прийде і почне проситися до хати грубим голосом, двері не відчиняйте, нікого не впускайте. Та щойно пішла коза, вовк знову до хатинки прибіг, постукав і почав співати тоненьким голоском. Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла. Козенята вирішили, що це мати повернулася, і відімкнулися. Вовк миттю кинувся в хату й усіх козенят проковтнув. Лише одне козенятко встигло сховатися у печі. Приходить коза додому, бачить, двері відчинені, а в хатинці немає нікого. Почала вона діточок шукати, зазирнула в піч і знайшла одне козенятко. Дізналася коза, що трапилось, сіла на ослін і гірко заплакала. Ой ви, діточки мої, козеняточка, на що ж ви відмикалися, відчинялися, злому вовку діставалися? Почув це вовк, зайшов у хатинку і каже: Що ти на мене наговорюєш, кумонько? Не я твоїх козенят з'їв. Годі журитися, ходімо краще в лісі погуляємо.
Пішли вони до лісу і набрели там на велику яму, у якій розбійники вогнище розклали. Коза поглянула на ту яму та й каже вовкові: «Нумо, куме, подивимося, хто зуміє перестрибнути яму». Вовк погодився, і вони почали стрибати. Коза легко перестрибнула, а вовкові з повним черевом важко було. Стрибнув він та й звалився просто у вогнище. Черево у вовка від вогню лопнуло, і звідти вискочили козенята, усі живі здорові, та й стриб до матері. Так злий вовк поплатився за свою підступність. Прийшов кінець усім вовчим злодіянням. А коза з козенятами жили-поживали відтоді ще краще, ніж раніше.